Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Чернівецького стрілка досі не затримано. Міськшеп готується до зими. Скільки солі встигли закупити. В сквері Целана тривають ремонтні роботи. двісті двадцять третя доба повномасштабного вторгнення триває. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони на окремих напрямках. Росія обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, веде повітряну розвідку. Щодня залишається загроза завдання противником авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Між тим, голова Луганської області Сергій Гайдай заявив, що найближчим часом жителів області проситимуть евакуюватися через контрнаступ Збройних сил України. Тож людям радять провести зиму не у великих містах. Між тим, сьогодні над Ліманом офіційно підняли український прапор. А тим часом спецоперація із затримання стрільця у Чернівцях триває. Його досі не знайдено. Фоторобот підозрюваного, який активно шириться соціальними мережами, це фейк. Поліція ж, в свою чергу, від коментарів відмовляється і досі не надала жодних офіційних подробиць. Біля усіх шкіл Чернівців сьогодні було посилене патрулювання прилеглих до навчальних закладів території. Між тим, вранці під час загальнонаціональної хвилини мовчання в Чернівцях вшанували пам'ять двадцятидворічної Таїсії Татарин. Патрульна поліцейська загинула третього жовтня під час виконання службових обов'язків. За словами начальника патрульної поліції Олега Йосипова, Таїсія мала чоловіка. На вшанування пам'яті дівчини також прийшли її батьки. Колектив телеканалу Сі чотири висловлює співчуття всім рідним та близьким загиблої. Підготовка до зими йде повним ходом. Чернівецький міськшеп вже закупив сіль та пісок для посипання доріг. Скільки підприємство витратило на придбання технічної солі та яка ситуація в цілому з сировиною проти ожеледиці, дізнавалась Софія Мелешко.
Враховуючи військовий стан та важкі події по всій країні, видобуток солі в Артемівську, теперішньому Бахмуті, припинено. Відтак ціна на неї значно зросла. Втім, навіть незважаючи на це, комунальне підприємство «Міськшеп» до ожеледиці й сніжних днів готово.
Враховуючи те, що е, у нас стан війни, але тим не менше е, місто Немає, нема прямих е, дій по відношенню до міста з боку агресора. У нас е, немає морального права не бути готовими до проходження зими. Тому все е, планово, все е, буде добре, і ми готові до того, щоб нормально пройти е, цей сезон, і автомобілісти могли нормально пересуватися по місту, і, власне, якби, пішоходи. То готовність, можна сказати, що практично стовідсоткова.
З минулого сезону в міськшепу залишилось триста п'ятдесят тонн технічної солі. Також розіграли тендер на отримання тисячі тонн. За словами керівника підприємства, для абсолютної готовності до зими необхідно мати близько двох тисяч тонн.
Ми відіграли зараз недавно тендер на тисячу тонн, п'ятсот тонн за нами вже от постачальник здійснив. Ще половину там ми домовлялися, що десь протягом двох тижнів він зробить ще постачання остаточне. Ну, в нього часу десь є до кінця жовтня, він може вільно це зробити. Він підтвердив, що він це все по плану зробить. Ось, і ми виходимо на цифру тисяча триста п'ятдесят тонн в цей сезон. Радилися з відповідальним виконробом. В принципі, якщо зима буде на рівні минулого року, така як в минулому році, то, можливо, цієї кількості вистачить.
Крім того, зважаючи на погодні умови, в листопаді можливе повторне проведення тендеру на закупівлю додаткової сировини.
Що стосується піску для виготовлення піщано-сольової суміші, то на залишку в нас є тисяча двісті п'ятдесят кубів суміші. Зараз ми ще оголошуємо тендер на тисячу кубів піску і вже будемо брати по необхідності. Не будемо купляти і завалювати склад, а будемо брати по необхідності і в той же момент витрачати кошти.
Загалом закупівля технічної солі цьогоріч обійшлась комунальному підприємству в шість разів дорожче. Втім, враховуючи досвід інших міст, ціна вийшла доволі прийнятною.
Ще раз хочу повторитися, що в зв'язку з війною ціна на сіль виросла в шість разів порівняно з тендером минулого року. Це є вагомо, тому ми свідомо пішли на зменшення кількості, щоб менше, скажімо так, бюджет на це витрачався. Окрім того, сіль ми закупили за дев'ять з половиною тисяч, тендер відігрався, було вісім учасників. Для прикладу, для порівняння зі Львовом там близько тринадцяти тисяч платили за тонну, Вінниця платила одинадцять тисяч, тому в нас ще доволі конкурентна ціна вийшла.
Загалом, за словами Володимира Урсуляна, місто до зимового періоду готове. Керівник міськшепу зауважив, що завалювати склади і витрачати кошти наперед не хочуть, тому поповнювати запаси планують поступово. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Електронний квиток для проїзду в громадському транспорті, який нещодавно був запроваджений в електротранспорті, продовжує викликати багато питань у мешканців міста. Тож в Чернівецькому тролейбусному управлінні вкотре пояснили, які ще способи оплати наразі доступні чернівчанам та що робити, якщо є лише готівка. Дивіться в наступному сюжеті.
Будь-яка реформа – процес складний та завжди має перехідний період. Саме це зараз відбувається в Чернівецькому тролейбусному управлінні. З першого жовтня Ч Т У перейшло на безготівкову оплату, тож люди звикають до нововведень, а комунальне підприємство продовжує оснащувати транспорт необхідним обладнанням.
Більшість громадян – це свідомі люди, які завжди оплачують за проїзд і не завжди привикли отримувати квитки. І це наше завдання, щоб люди мали всі квитки під час проїзду. Це буде свідчити про те, що підприємство буде отримувати належний дохід.
За словами Петра Лисака, є частина користувачів, які систематично порушують правила оплати проїзду, що веде за собою негативні наслідки. Для того, щоб врегулювати питання оплати за проїзд, є декілька основних порад, які потрібно врахувати при користуванні комунальним транспортом.
Перше, треба зрозуміти, що коли ви заходите в тролейбус, до вас кондуктор не підійде. Тому ви маєте завчасно продумати, яким чином ви маєте здійснити сплату за проїзд і, та отримати квиток. Чи він буде, якщо це готівкою, то це квиток буде звичайний в паперовому вигляді, якщо це безготівка, то це буде електронний квиток.
При перевірці контролером наявності проїзного квитка користувач послуг повинен надати паперовий квиток, якщо здійснювалась оплата готівкою, або представити електронний квиток в додатку, в якому здійснювалась оплата.
Яким чином це питання вирішити? Перше, це придбати квиток через термінали, які, мережа яких у нас по всьому місту розміщена. Термінали EasyPay, термінали iBox, термінали City двадцять чотири. Крім цього, додасться, додадуться найближчим часом термінали Приватбанку, де можна за готівку придбати разовий квиток, який буде діяти на протязі години. Це вам дасть змогу, придбавши квиток, підійти на зупинку, дочекатися тролейбуса, сісти і здійснити поїздку.
Також проїзд можна оплатити, поки йде перехідний період, на електронний квиток за допомогою готівки. Найголовніше пам'ятати, що продаж квитків водієм відбувається тільки під час зупинки. Та що ж робити, якщо водій відмовляється продати квиток?
Такі випадки є, і ми про них знаємо, те, що водії не, не кругом або не дотримуються до кінця, з цим ми працюємо щодо саме порядку реалізації квитків, а друге про те, що деякі не реалізовують квитки. Ну, це пов'язано з індивідуальними особливостями кожної людини.
Раніше для них це не було свойственно, тепер на перехідний період їм добавилась, добавилася така функція.
Окрім того, квиток можна придбати за допомогою валідатора, та останній поки не встановлено у всіх тролейбусах.
Але у нас вже розміщені у всіх тролейбусах ку ар-коди. Прошу звернути увагу при заході в тролейбус, що їх є в достатній кількості і вони є доступні навіть при самому більшому навантаженні загрузці тролейбуса. Такий квиток можна придбати за допомогою мобільного телефону.
Поки триває перехідний період, якщо водій відмовився продати паперовий квиток і при перевірці контролером ви не змогли пред'явити його, на вас не буде накладено штраф за таке правопорушення.
При перевірці служби контролю, служба контролю оснащені терміналами, які, за допомогою яких вони здійснюють перевірку електронних квитків, а також візуально здійснюють перевірку паперових квитків.
В майбутньому для того, щоб скористатися тролейбусом, потрібно буде придбати транспортну картку. Вона буде представлена в чотирьох варіантах – загальна, студентська, учнівська та пенсійна. Для того, щоб отримати пенсійну картку, на фейсбук-сторінці Чернівецького тролейбусного управління буде створено форма, після заповнення якої пенсіонер зможе отримати документ.
Хочу також звернути увагу на пільговиків, пенсіонерів, а також люди, які користуються пільгами на, по безкоштовному проїзду в місті Чернівці, і наголосити на те, на тому, що їм для проїзду в громадському комунальному транспорті необхідно при собі мати лишень посвідчення, яке засвідчує ваше право на пільговий, на пільговий проїзд.
Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
тисяча сімсот нових контейнерів для сміття. Відтепер відходи у Чернівцях замість компанії «Альтфатер» буде вивозити новий підрядник «Макс Клін Сіті». Його обрали шляхом відкритого конкурсу. Переможець не лише запропонував найнижчу вартість послуг, але й мав ряд інших переваг. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Нового підрядника обрали шляхом відкритого конкурсу. Переможець не лише запропонував найнижчу вартість послуг, але й мав ряд інших переваг.
Справа в тому, що ми розуміємо, що цей конкурс ми проводимо з об'єктивних причин. Це тобто компанія «Альтфатер», яка багато років обслуговувала, прийняла рішення припинити свою діяльність. І під час війни ми розуміємо, що ну, небагато, мабуть, компаній в змозі брати участь і капіталізувати кошти Тому що це досить дороговартісний проект, тому, мабуть, не заявилося більше учасників, хоча всі умови були опубліковані з дотриманням законодавства і будь-хто міг взяти участь у конкурсі.
Зокрема, він має власну ремонтну базу, обладнання для миття контейнерів, а також супутникову систему навігації, в той час як конкуренти запропонували гірші умови.
Компанія також чернівецька, якщо не помиляюся, спецкомунсервіс компанія, яка також надає послуги, але її пропозиції були по якості значно гірше. І кількість транспортних засобів, і роки випуску транспортних засобів, які обслуговуються, і наявність контейнерів взагалі практично відсутня. Вони мали намір, якщо виграють конкурс, купити лише тоді контейнера. Я, в свою чергу, якщо переможець вже має в наявності придбан, придбану техніку і придбані нові сміттєві контейнери.
Макс Клін Сіті – єдиний учасник, що запропонував інвестиційну програму.
Розуміючи, що це відкривається можливість, і розуміючи, що особливо конкурентів, мабуть, немає, вони капіталізували таку, таку, таку суму. Статутний капітал фірми-переможця складає десять мільйонів гривень. Капіталізація, ну, на наш погляд, ще значніша, тому що е, транспортні засоби всі е, новіші дві тисячі десятого року, це машини одинадцятого, чотирнадцятого року, це вісім дороговартісних машин, е, яких абсолютно в достатку вистачає для того, щоб забезпечити роботу безперебійно з рахуванням резервів.
Компанія встановить тисячу сімсот нових контейнерів, які будуть розраховані на роздільний збір та вивіз сміття, тож сортувати зможуть всі.
Згідно рішення виконавчого комітету, нова компанія приступить до роботи з першого листопада цього року. Зараз в перехідному періоді нами буде з ними укладена угода про надання цих послуг Департаментом транспорту та окремих видів комунального господарства. Після цього вже буде узгоджений графік з Альфатером, яким чином, в якій послідовності вони будуть замінювати свої контейнера і заходити на рейси і вивозити тверді побутові відходи.
Софія Мелешко, Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Благоустрій у Чернівцях продовжується. Триває ремонт доріг і тротуарів, відновлюються парки та створюються нові громадські простори для більш комфортного проживання чернівчан. На оновлення чекає і сквер Пауля Целана. Що зміниться та коли завершать роботи, дивіться далі.
У Чернівцях триває облаштування громадського простору на місці скверу біля пам'ятника Паулю Целана. На реставрацію планують витратити два з половиною мільйони гривень.
Має повністю заміна бути, нова бруківка стояти, оновлення пам'ятника, У зелені зони воно, у фонарі мають про всюди бути по цим во, і стояти мають шахматні дошки. Ну, ну це і все оновляється.
Частину робіт вже проведено, тож зовсім скоро чернівчани та гості міста отримують оновлений громадський простір.
Зараз е, відбувається демонтаж, е, прокопуються траншеї під провода, під світло. Тут має бути львівська хороша бруківка. Термін по укладці бруківки це все зробити чотири-п'ять днів і готово.
Ремонтні роботи скверу відбуваються досить активно. Звісно, такі зміни позитивно впливають і на загальний вигляд міста, а нові громадські простори створюють більше місць для культурного відпочинку містян. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Через всю Україну з двохмісячною дитиною на руках. Директорка комунального освітнього закладу «Гармонія» розказала, як установа в перші дні війни евакуювалась з Харкова. Та через які труднощі довелося пройти. Подробиці знає мій колега Максим Берник.
Да, ой, хорошо, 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 мої хороші, мої хороші, моє сонечко.
З початку повномасштабного вторгнення безліч сімей були вимушені переїхати з власних домівок у пошуках місця, де вони почуватимуться в безпеці. Історія Алли Трохименко інакша. Їй за допомогою волонтерів вдалося вивезти цілий дитячий будинок з одного з найнебезпечніших районів Харкова – Салтівки.
Салтівку всі знають, тому з перших хвилин, з перших пострілів діти це все чули. Якщо деякі райони міста Харкова ще цього не чули, то ми його зразу почули. Дорослі діти спочатку взагалі посміхувалися, вони взагалі не розуміли, що це. От, маленькі діти взагалі ж не розуміли, але уже двадцять четвертого в ніч ми дуже боялися, ми лягли, але дуже боялися, я вже не пішла, я двадцять четвертого лютого разом з чоловіком, він мене привіз на роботу, і більше ми ніколи не були в себе вдома по сьогоднішній день.
За словами директорки, двадцять четвертого лютого заклад виховував п'ятдесят сім дітей у віці до сімнадцяти років. Наймолодшій дитині на той момент було тільки два місяці.
Это мой маленький, самый маленький среди нас. Сьогодні четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Это Давідушка. Я зараз з ним їду в поїзді. Їду куди не зрозуміло, але дуже хочу спасти життя цим безвинним і манюсіньким діточкам. Храни Божечка усіх дітей. Скоро все закінчиться, я в це вірю. На той час не було вирішено питання ні міністерством, ні адміністрацією, що робити, чи виїжджати, чи не виїжджати. Все була в всіх надія, що це закінчиться і не треба нікуди, тому що це ж просто неможливо таких дітей вивезти.
Але я розуміла, що кращого нічого не буде. І тоді мені сказали, робіть, як вважаєте. Я собі думала так, якщо щось трапиться в дорозі, я теж буду винна. Якщо я залишуся тут і, не дай Боже, щось трапиться, я теж буду винна.
З Харкова вдалося виїхати лише третього березня. За допомогою волонтерів діти двома шкільними автобусами доїхали до Полтави, а згодом і до Львову.
Цих манюсіньких дітей невозможно було ні покупати, ні розвернути, тому що найменшому було два місяці. Це було страшно. Було три, шість місяців, дев'ять, десять місяців. Ну, малесеньких діток було дванадцять чоловік. І е, там нам сказали, що ну, не можуть тримати нас і можуть, щоб ми залишили діток, а ми можемо бути вільними. Е, але я сказала, що я ніколи не покину цих дітей, тому що я не зможу їм в очі подивитися дорослим, а за маленькими буду плакати. І дорослим, ті, що виїхали з нами, я теж не можу сказати, знаєте, ви вільні. На той час п'ятсот доларів квартира стоїла, щоб зняти одну кімнатну, і то її невозможно було. А по-друге, ми не мали з собою таких і грошей взагалі, бюджетники.
Згодом діти разом з пані Аллою переїхали до одного з монастирів у Івано-Франківську, де вони прожили близько двох місяців.
Вони нас, ну, всім, всім, чим могли задовольняти, допомагали, прихожани нам інколи е, могли подивитися за нашими дітьми, тому що ми просто падали з ніг. Ми просто не могли, ми двадцять чотири на сім просто падали з ніг. Діти були дуже знервовані, всього боялися. Тим паче, що е, в Івано-Франковську там теж е, тоді попала е, туди ракета, тому що там е, бомбили аеродром. А ми зовсім були близько шість кілометрів від аеродрому. Коли діти почули, вони дуже були схвильовані, дуже були, плакали, боялися залишатися дорослі, виходити. Ну, це було дуже тяжко.
Завдяки меценатам з Грузії з'явилась можливість переїхати до Буковини. За словами директорки закладу, Чернівецьку область вибрали за принципом найбільш спокійного та віддаленого регіону.
Коли ще він мені сказав, що це буде в горах, це буде в селі. Як би сказати, діти, коли він їм сказав, то діти, звісно, не дуже цьому порадувалися, тому що, ну, вони ж з Харкова, розумієте, і такі запитання були, а там метро є, а там ще щось є, да. От, тому що, ну, майже е, з тих дітей, які, ну, могли це уявити, ніхто не міг зрозуміти, що таке гори, що таке село і все.
Віктор Зубенко, відповідальний за облаштування установи, згадує, на початку вторгнення всі намагалися чимось бути корисними, і саме в гармонії він знайшов своє місце.
Якось зі мною зв'язався мій друг і близька людина, це Георгій Арвеладзе, і запропонував мені долучитись до благодійного фонду, який він создав, і долучитись до допомоги дітям. І познайомив мене з Аллою Олександрівною, з дітьми, і показав це місце, і розказав свої прагнення, тому що допомагати дітям і допомагати загалом людям, хто потребує цього допомоги.
На облаштування та введення в експлуатацію установи команди пішло близько трьох тижнів, а сформований колектив дійсно став однією великою сім'єю, кажуть у закладі.
Мені дуже тяжко, тому що я залишила в Харкові своїх дітей рідних, внуків, батьків. Мені було дуже тяжко. Але мої діти сказали: мама, якщо випало так, що ці діти нічийні, будьте для них мамою і папою, а ми залишимося з вашими батьками. У мене батьки прикуті до ліжка, вони зараз з ними поряд, допомагають їм у всьому. В серпні місяці в мене помер тато. Дуже було тяжко, тому що я його не побачила. Ну, ось така історія.
Та реальність, у якій живе кожен українець двадцять четвертого лютого, змушує до великих та відповідальних кроків. Історія гармонії не одинична, кожна з них наразі розвертається на наших очах, але всі вони обов'язково закінчаться щасливим фіналом разом із нашою спільною перемогою. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича святкує своє сто сорокасемиріччя. Саме четвертого жовтня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року відбулося урочисте відкриття університету, який назвали Чернівецький університет імені Франца Йосифа. Упродовж двадцятого століття він декілька разів змінював назву. Університет пройшов складний шлях розвитку та став важливим осередком освіти, науки та культури Буковинського краю і всього західного регіону України. Тисячі випускників завдячують університету за свої знання та чудові роки навчання. До слова, між нашим Ч Н У та університетом Лотарингії, що у Франції, запрацювала програма подвійного диплома. Вона доступна для студентів міжнародного менеджменту та торгівлі. Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу Сі чотири працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.